Вітаю, друзі! Це діалог із Валерієм Кузнєцовим, подкаст, в якому ми аналізуємо події і прогнозуємо рішення. І сьогодні поговоримо про скандал світового масштабу, який нині на перших шпальтах чи не всіх ЗМІ. Це оприлюднення файлів Епштейна. Три з половиною мільйони сторінок матеріалів, сто вісімдесят тисяч фото, дві тисячі відео, які стосуються вже покійного американського фінансиста Джеффрі Епштейна, якого звинувачували у створенні мережі сексуальної експлуатації неповнолітніх. І, власне, чому здійнявся скандал на весь світ, бо у файлах, як вже знаємо, є згадки про Дональда Трампа, Ілона Маска, відомих політиків, знаменитостей, акторів, представників монарших родин. То що саме містять мільйони сторінок опублікованих документів та чи працював Епштейн на Росію, будемо говорити із військовим аналітиком, екс-працівником ес бе у Іваном Ступаком. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отже, Мін'юст США оприлюднив мільйони нових документів, пов'язаних із покійним фінансистом Джеффрі Епштейном. Варто сказати, що це не просто бізнесмен, а сексуальний злочинець. Все почалось у дві тисячі п'ятому році. Батьки чотирнадцятирічної дівчинки повідомили, що Епштейн домагався їхньої доньки у своєму домі у Флориді. Тоді поліцейські провели обшук у бізнесмена і знайшли інші фото та відео неповнолітніх, як і скандал починав набирати обертів. Відомий та заможній Епштейн, який дружив із Трампом і принцем Ендрю та Білом Клінтоном, сів за ґрати. У в'язниці був два рази і у дві тисячі дев'ятнадцятому році у тюремній камері покінчив життя самогубством у віці шістдесят шість років. І, власне, про оприлюднені файли Епштейна вони стали інформаційною бомбою, особливо після згадок про Дональда Трампа і не тільки. Пане Іване, як вважаєте, ким насправді був Епштейн, наскільки глобальну проблему підняли з дна разом із цими файлами?
Це глобальний збочинець. Це людина, яка була збочена величезними грошима. І це, це монстр. Багато є зараз публікацій, конспірологій на тему, що так, його шантажували російські спецслужби, так, його спецслужби російські ввели, завербували, використовували а, і так далі, і так далі. Ну, я з цим не погоджуся. Поясню чому. Дивіться. Ця людина, він не, не нулячий, скажімо так. Поясню чому. Він створив себе по великому рахунку сам, він, в нього голова була на місці. Він свого часу викладав математичний аналіз, викладав фізику, тобто він з цифрами дружив. І його помітили на Уолл-стріт як людина, яка дуже швидко оперує великими цифрами, дуже швидко рахує, і він став дуже затребуваною, важливою людиною, важливим спеціалістом. Він почав допомагати, консультувати великих заможних людей, там в банку працював, потім самостійно працював, як вкладати гроші, куди вкладати, щоб було менше податків. Тут в нього все зійшлося. Гроші є, ну і демони почали вилізати, він придбав собі острів і почалося оце ось його мракобесія на острові. Воно б, можливо, і не стало б таким широко відомим на загал, якби там не з'явилися неповнолітні люди. Діти. І от до чого веду. Про ці всі конспірології, що це honey trap, що це медова пастка, російські спецслужби, всіх там завербували, всіх задокументували. Починаю розбирати цю версію на запасні частини. По-перше, дівчата, яких туди відправляли, вони їздили туди без відеокамер, без фотокамер, без мікрофонів, взагалі без нічого. Тобто вони не могли самостійно нічого там документувати, не могли ходити там, наприклад, фотографувати того ж Епштейна, Трампа, Клінтона. Такої можливості в них не було. А всі фото і відео, які є, були зроблені безпосередньо або Джеффрі Епштейном, або його персоналом з його згоди. Тобто все було дуже обмежено, дуже лімітовано. А друге, говорять про те, що ці дівчата, вони начебто могли вивідувати якусь там державну таємницю у американських цих бізнесменів, які приїздили до нього. Знову не погоджуся, бо а, для того, щоб вивідувати інформацію, треба бути з людиною доволі тривалий період часу, щонайменше від декількох місяців. Тоді ти можеш щось діставати.
Але ще, знову ж таки, є багато прикладів саме ось цієї медової пастки, да, в історії, і в тому числі в історії спецслужб саме російських, ка де бе і еф ес бе вже. І, зокрема, те був той факт, що Путін мав зустрічатися із Епштейном у дві тисячі чотирнадцятому році, але через збиття малазійського Боїнгу зустріч відмінили. Тож, все ж таки, ви не схиляєтесь до цієї думки.
Чудово. Давайте, окей, давайте проговоримо. Окей. А, давайте проговоримо про медові пастки. Чудова тема, суперова. Так, дійсно, ка де бе Радянського Союзу, вони активно працювали над медовими пастками, вони їх впроваджували, вони полюбляли цей м, такий витвір мистецтва оперативного, вони його так називали. А, були приклади в історії, коли там якусь дівчину підкладали під там бізнесмена або під м, працівника посольства. Про це все згадки є. Але ніхто ніколи далі, от коли кажуть, медова пастка, підклали, але далі ніхто не заглядав. А який був вихлоп від цих медових пасток? Що ці дівчата давали ка де бе? Так, була величезна робота, як підставити її, як все обіграти, як зафільмувати, як шантажувати. Але далі, чи давала вона ту інформацію біля цього дипломата, або біля цього бізнесмена, або біля цього чиновника, на яку розраховували кадебісти? Ну, я маю тут великі сумніви. Друге, а, опоную вам про цю тезу, що він хотів зустрітися з Путіним. Що таке Джеффрі Епштейн? Його величезний, величезний плюс, якому, якому треба повчитися, це дійсно Можливість або дар встановлювати зв'язки. Він дійсно встановлював класні горизонтальні, вертикальні зв'язки з людьми. Він знав майже всіх, можливо, там на Уолл-стріт, а якщо не знав особисто когось, то знав через максимум одне-два рукотискання. Тобто він знав людей і він постійно телефонував, запрошував. Оці ось історії про запросити на острів – це для того, щоб підтримувати стосунки. Тобто для нього це не вартувало нічого, але люди приїхали, вони попили там, по, там, не знаю, повживали наркотики, позабавлялися з дівчатами, все. З людина закріпилася, тепер це мій, там, не знаю, там, не друг, але подільник, да, partner in crime, його так називають. І це дозволяло йому мати можливість розвивати свій бізнес. Тепер ведуть до цього, до росіян. Встановити контакт з російським диктатором – це вкладається в логіку бізнесмена. Якщо він зміг би встановити контакт з Путіним, пояснити йому, що я такий суперкласний бізнесмен з Уолл-стріт, в мене там є компанії, я можу займатися вашими грошима. Ну, вашими, не вашими, що будете мені давати? Я можу їх ховати в західних юрисдикціях. Трасти, фонди, сліпі трасти. Ніхто ніколи не здогадається, кому вони належать.
Якраз хотів вас запитати про мотиви Епштейна. От, отже, вплив, влада, зв'язки, гроші. Вочевидь, це саме ті мотиви були, які, напевно, ним керували. Да? Там і принц Ендрю, брат короля Чарльза, який через зв'язок з Епштейном коштувало йому титулу, і у новій редакції також є Мирослав Лайчак, радник прем'єра Словаччини. Тобто всі ці люди, там і Ілон Маск, говорить про те, що мотивом Епштейна був вплив, напевно, і зв'язки. Так.
Це бізнес, це величезний бізнес. Чим більше людей знаєш, тим більше можливостей в тебе є.
Є у файлах також український слід. Я коли вбивав слово «Україна», то є, до речі, багато закордонних паспортів українок. Вони закриті, але видно, що це українські закордонні паспорти. Також є згадки про Львів, зокрема про будинок по вулиці Бориса Романицького. Це віла довоєнна, і яку, судячи із записів, Епштейн хотів купити. І чи купив, невідомо. Він там сперечався із власницею. Хоча Оксана Забужко, письменниця, пише, що все ж таки Епштейну вдалося купити цей будинок, зокрема через чорних ріелторів і людьми, які йому тут явно допомагали в Україні. Як гадаєте, навіщо йому ця віла і чи все ж таки купив він її?
Коли у людей є багато грошей, для них починається новий головний біль. Як ці гроші зберегти? Тобто, ну, нам здається, коли немає грошей, це проблема, але коли гроші є, причому великі, то починається проблема нового рівня, головний біль просто абсолютно нового рівня. Як зробити так, щоб ці гроші не згоріли? І люди починають шукати Куди вкласти ці гроші? Так, можливо, Україна звучить дивно, але я припускаю, що швидше за все хтось з українських громадян розказав про те, що є Україна, є така країна, що є таке місто, воно схоже на більш європейське місто. Дівчата теж гарні, і, можливо, це моє внутрішнє припущення, можливо, він розглядав цей маєток виключно як такий собі, знаєте, заміське ранчо, куди можна приїхати подалі-подалі від очей західної преси, де тебе ніхто не побачить, і тут можна там за дуже недешево розважатися, іноді по якості класніше, ніж це, наприклад, в Сполучених Штатах Америки.
Зокрема, є згадки про українські модельні агентства у файлах, зокрема про два, Ель Модельс та Лінія дванадцять, і фігурує там навіть ім'я власниці останнього Марії Менюк. З файлів видно, що вона переписувалась із соратником Епштейна, якого теж звинувачували у сексуальних злочинах. Хоча вона зараз заперечує і казала, що це була суто офіційна ділова переписка. Як вважаєте, чи могли українські агентства поставляти дівчат для цих секс-вечірок, для збочинців?
Звичайно, звичайно могли. Дивіться, це попит та пропозиція. Якщо в цій сфері, а ми знаємо, що багато модельних агенцій, я не кажу всі, багато модельних агенцій, це дорівнює борделю, бо ну, ховаються за таким брендом. Да? От, ми не бордель, а модельна агенція. І є попит, надходить запит від американської сторони. Там є якісь там дуже заможні дядьки, дуже козирні, які хочуть дівчат. І там і одразу йде перелік. Чорняві, біляві, довжина волосся така, зріст такий, статура така, розмір, ну, тут все, от все просто от як замовлення товару, от, от, от так от. Вони підбирають під такі параметри дівчат, виставляють ціну, особливо якщо клієнт дуже жирний, то ціна одразу зростає там в рази. Люди, які кришують цей бізнес, збирають непогані статки собі.
І таке риторичне питання наостанок, як вважаєте, міг Епштейн інсценувати своє самогубство, чи вистачило у нього на це гроші? Можливо, він живий, багато хто про це теж пише, і, можливо, десь живе там таємно на острові, чи, чи все ж таки немає серед живих?
Є така думка, є така думка, є таке припущення, багато є там, от дивіться, в нього там вушна раковина така-та, а у трупа така. Тут давайте пограємося в конспірологію. Окей, хтось з американського істеблішменту дозволив йому втікти. Хто міг йому дозволити втікти? Людина, проти якої Джеффрі Епштейн має, можливо, щось. Да? От чомусь вона там вирішила використати своє становище посадове і дати вказівку там, еф бе ер, це ер у або поліції відпустити його, і там він там виїхав десь в ящику з білизною брудною, виїхав десь кудись на якийсь острів. Островів там багато в цій локації. І він десь живе. Яка гарантія у людини, яка її відпустила, що завтра цей Джеффрі Епштейн не е, викине щось на кшталт?
Виходить в прямий етер і каже: в общем, я тут живий, і ви тут не дочекаєтеся, я починаю зливати компромат на всіх. І просто топить всіх, кого він знав, і навіть ту людину, яка допомогла йому втекти. Або, як інший варіант, хтось його побачив, він десь там вийшов на вулицю, його дрони зафіксували, ну і так далі, там цей скандал рознісся. Нащо це можновладцям? Як на мене, ну, було б простіше його просто вдавити в камері, що було і зроблено, як на мене, і всі, всі таємниці одразу пішли в могилу разом з ним.
Саме так, вочевидь, опубліковане листування, фото та відео – це лише верхівка айсберга. Файли далі руйнуватимуть кар'єри і репутації, як колись дії педофілів і збочинців руйнували долі дівчат, які ставали жертвами Епштейна та його мережі. І питання, яке тепер перед суспільством, чи будуть покарані усі винуватці з числа еліти, чи взагалі їхню провину доведуть, і чи не стане це все виставою та піар-акцією політиків та мільярдерів. Цю провокативну та делікатну тему для вас коментував військовий аналітик та колишній працівник ес бе у Іван Ступак. Дякую вам, пане Іване.
Дякую, що запросили.
А глядачам нагадую, поширюйте це відео, поставте лайк та підпишіться на сторінку у YouTube телеканалу «Віта». Це був «Діалог» і дякую, що дивились.